Привіт, дітки! Сьогодні хочу з вами поговорити про наші емоції, про те, як ми себе відчуваємо і як же нам допомогти самим собі, коли ми кричимо, коли ми сумуємо або коли нам щось неприємне. Знайомі відчуття? Да? Ми нам сьогодні допоможуть аркуші та олівчики або фломастери, кому як подобається. Перша вправа, коли ми дуже-дуже злі, нам хочеться покричати або щось побити. Ми можемо взяти аркуш будь-який, чистенький або вже помальований, і дуже сильно його зімнути. Дуже сильно жати однією ручкою, дуже сильно жати іншою ручкою, зробити кульку з неї. Пом'яти, пом'яти, пом'яти. І ще пом'яти, пом'яти, пом'яти. Ммм, цікаво. Де ж наша злість? А ось така маленька стала. Давайте розкриємо і подивимось, що з неї вийшло. Давайте разом. Вона зовсім, зовсім змінилась. Так? І вже не так сильно хочеться кричати. Так? Да? А зараз пропоную другу вправу. І нам в цьому допоможуть олівчики. Бо наші емоції всі мають кольори. І вони можуть виглядати будь-як. Вони можуть бути і ось такі, бурхливі, бурхливі дуже. Можуть бути і ось такі, дуже легкі і е, повітряні. Сьогодні давайте ми разом намалюємо м, хвилі, хвилі злості або роздратування, коли нам щось не подобається. Оберіть той колір, який дуже сильно схожий на вашу злість. У кожного буде це своє, свій колір.
У мене буде це такий. І ще, мабуть, інколи у мене ще буває і ось такий. У вас будуть свої кольори. Можете обрати стільки кольорів, що повністю-повністю вийшло все наше роздратування. Це може бути ще, ще ось такий колір. Можете взяти фломастери, буде більш яскравий малюночок. І ми малюємо хвилі. Вони можуть переплетатися, вони можуть різні форми мати. Спробуємо разом. Давайте.
Інший візьму. І інший ще візьму.
Малюйте стільки, скільки вам хочеться, щоб повністю-повністю всі погані і неприємні емоції залишились на вашому аркуші. У кожного буде свій малюночок. Мені буде дуже цікаво подивитися в коментарях на ваші малюнки. У мене ось такий. Третя вправа. В наших хвилях ми можемо знайти якісь фігурки або щось таке, що хочеться нам розмалювати. Візьміть той колір, який, який для вас дуже приємний, дуже легкий, який, під якого ви посміхаєтесь. І оберіть цей цей колір. Угу. Угу. У кожного це буде свої кольори. І спробуйте замалювати частинки свого малюночка негативних емоцій чимось приємним. Поміркуйте, коли вам приємно, від чого приємно, коли ви посміхаєтесь, або що потрібно вам, щоб посміхнутися, або вашим батькам. І можете розмалювати невеликі частинки, щоб наш малюночок, малюнок негативних емоцій змінився на те, що вам дуже подобається.
Розмальовуйте стільки, скільки вам буде необхідно. Це може бути маленька розмальовка, а можете повністю всі свої негативні емоції перефарбувати в інший колір. І таке може бути, тому що це тільки ваш малюночок. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. Всього найкращого!